Чергову мережу підпільних цехів з виробництва кави та спецій викрили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції. Цехи діяли в Харківській, Київській областях та в місті Києві на територіях промислових зон та гаражних кооперативів. Їх зловмисники обладнали необхідним устаткуванням, сировиною та пакувальною тарою. А щоб не привертати уваги великої кількості споживання електроенергії, закупили для виробництва альтернативні джерела живлення. Каву та різноманітні спеції пакували у тарі з логотипами українських та іноземних товаровиробників. Фальсифікат збували як справжню продукцію покупцям по всій країні, а ті вже продавали її на споживчому ринку. Замовлення можна було отримати поштою чи замовити доставку власним транспортом учасників підпільного бізнесу. Поліцейські провели десятки обшуків на території міста Києва, Київської та Харківської областей, в житлових, виробничих, складських приміщеннях та в автотранспорті зловмисників. За результатами проведених заходів правоохоронці вилучили сировини, готової продукції та обладнання, загальна вартість яких сягає 2 мільйони гривень. Наразі проводяться подальші слідчі дії. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.